Друзі, вітаю всіх глядачів свого каналу. Сьогодні я зробив відео про те, як перезимував наш виноград. Ну, основною темою буде, як зберегти виноград від заморозків весняних, які можуть бути весною. От тут ми відкрили кущ. Це Аркадія в нас, той, що був експериментально закопаний, половина куща була вкрита плівкою, а половина землею. От ми його відкрили. Ну, той, що був в землі, от він такий, земля на ньому поприлипала, і один рукав зламався. Ну, це був експеримент, а так я накриваю плівкою. Це дуже добре він зберігається. Ось поруч із Аркадією у нас Юпітер. Він дуже чистенька лоза, красива, і головне, його дуже легко відкривати. Достатньо потягнути за край плівки, і кущ уже буде відкритий. <clears throat> Ну, сьогоднішня тема наша інша, про те, як зберегти виноград від приморозків. Ну, по-перше, його треба підняти. Наші опори, вони висотою 70 см від низу, бруньки наші підняті від землі, і це теж допомагає його зберегти, бо мороз обично він по землі йде. От. А самий головний момент, що потрібно, щоб була просто земля. От коли чиста земля, вона <clears throat> на неї цілий день світе сонце, і вона прогрівається і накопичує в собі тепло, а потім вночі, віддаючи це тепло, зберігає наші бруньки від заморозків. А коли от така трава у нас, то трава поглинає сонячне світло і вона не прогріває наш виноградник. І ще в траві можуть бути шкідники, цикадки, хрущі. От так ми трави не держимо. Біля кущів у нас просто земля. А цього року я взагалі збираюся вкрити всю поверхню свого виноградника агроволокном. Я вже його купив, ну ще я його не вкривав. Треба ще розгорнути землю, вирівняти, щоб все було там рівненько, щоб його добре розправити. От така в нас тема сьогодні. Я думаю, що комусь може допомогти це врятувати його виноград. Це, ну, така процедура досить і складна, ну, корисна. Це все логічно тут. Днем тепло, ночі холодно, воно от така Така у нас тема. Друзі, дякую всім за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що підписуєтесь на мій канал, ставляйте вподобайки, підписуйтесь. Наступне відео у нас буде про удобрення нашого винограда. Все, пока.